Так, колеги, замовив міксер. Ціна питання, кого цікавить, дзвоніть по телефону. Ось такий номер телефона. Запитуйте, тому що ціна може бути різна, дивлячись, яка доставка, яка логістика. В общем, що хочу показати. Зробили ми от такий залив під фронтон. У нас тут буде фронтонна стіна, треба капітально її зробити. Два міксера в нас пішло на це все діло. Ну а що ти зробиш? Колотити його нереально самому. В общем, замовили. Місто Лубни. Кому цікаво, звертайтеся. Марка триста п'ятдесят. Опа. Континент.
Робимо п'ять і п'ять.
Це центр у нас, да? І того скільки? шість метрів перемичка. Ну та що, хорош.
Значить, робимо п'ять і п'ять.
Підходить.
Ну, ладно. Це таке воно швидше.
Є ніж. Так що, Галтех сила, пацани. Ух ти йо. Оце для цього ковш ідеальний. Ніде нічого не протікає. Супер. Провібріруємо, воно трохи ляже, да, туди? Утрамбується.
Та не вийде.
А. Блін. Все, в общем.
Дуже багато пішло. Дуже-дуже. Хоча й закидали, ну все рівно. Дуже великий об'єм. Ну, а що ти зробиш? Хочеш щось зробити хорошо, треба старатися, треба вкладатися. Хоча мене люди запитували, мабуть, вони розумніші. А на що ти щось вкладаєш, на що ти щось будуєш, на що ти купуєш техніку. В країні така ситуація, ти оце витрачаєшся. Не знаю, що в людини в тої в голові, що такі питання задавала, мабуть, полова. Тому що, ну, адекватні люди таке не питають. Тут вкладаєшся, думаєш, переживаєш теж за все. А ще й знаходяться якісь умні коментатори, які пишуть такі дурниці. Ну, як то кажуть, слово не горобець, вилетіло, то не піймаєш. Так, що в нас тут? Для кращого ущільнення. Ще й туди хватить, да, якраз?
Може, ще попідбираємо то все.
Та да, роботи сьогодні багато. Вон, бачите, якраз бульби йдуть, ось виходить повітря. І наш цемент, чи наш бетон не буде пористий. Те, що я й казав. Це обов'язкова процедура. Машинка ця недорога, десь дві тисячі гривень стоїть, а роботи робить колосально. Ось так ми виходимо з положення. Ну, другого варіанта ми не придумали, я вам скажу. Не придумали. Нам треба цей бетон довести за сто метрів звідси. Бетономішалка не приїде туди, чи міксер туди не заїде, а бетон треба довести в іншу локацію, попідливати там, де потрібно. То таке рішення получилося. Воно все вимиється, нічого страшного в цьому немає. Ця техніка повинна використовуватися максимально універсально, що вона, в принципі, як так вона і використовується. Якщо бачите, навантажувач нас і так виручає.
Що хотів ще сказати? Ото хотів відповісти людям на те питання, що задавали, на що ти вкладаєшся та строїш щось, та щось купуєш, та техніку. А питається задача, а як по-інакшому? Якщо слідувати логіки цих людей, то що, треба скласти руки і ждати чогось страшного, нічого не робити. Да? Ждати, що хтось тобі щось зробить, що хтось тобі щось подарує, чи хтось щось поміняє. Такого не буде, люди добрі, такого не буде. Треба працювати, щоб отримати хоч якийсь результат, треба зробити зараз, на сьогоднішній день, в три рази більше, ніж було раніше. Тому, колеги, не все так воно просто. Я вам скажу більш того, що всі, хто вірить в майбутнє України, всі вкладаються, всі працюють по мірі можливості і все виходить. Так, підпишусь. Щас, ага, не підпишусь, а зараз зробимо. Так що, отака робота наша, колеги. Трудимося. Такі ямки або між плитами стики, виходить, ми їх підчистили акуратно і сюди зальємо раствор. Так що, в принципі, не пропаде. Я думаю, якраз буде вже готовий заїзд, бо отаке залишати його не можна. Воно забивається грязюкою, якийсь трактор проїде або машина гунатиме, не годиться. Треба його зразу зробити по можливості і хай собі так і залишається. Так що, колеги, треба працювати, бо інакшого шляху, на жаль, чи на щастя, нема. Залишили тут невеличкий проєм. Тут у нас буде завальна яма для сушарки. Отут оцю плиту ми приберемо і зробимо такий лоточок, щоб на рівні з полом у нас була подача сирої кукурудзи. Зручно, не менше буде ручної роботи, не треба буде накидати в прийомний шнек, а він просто буде трошки втоплений в рівень з підлогою, і воно само автоматично буде собирати ту кукурудзу. Одне тільки що треба його підгортати саме в оцю завальну яму. Так що тут залишили таку от локацію, дірку, можна сказати так. Ось воно тут сюди йтиме, а тут буде такий жолобок. Так що раціоналізаторське рішення, його, я думаю, ми виконаємо. Дякую за перегляд, всім добра, працюємо. Так, колеги, трохи на правах реклами, зробимо невеличке оголошення. Залишилося кукурудзи посівної тридцять дев'ять сімдесят два, не дуже багато. Я думаю, що хто хотів собі замовити, вже замовив. Хто ще не замовив, можете написати на електронну почту, я прикріплю під відосом. Соняшник Неомка, Неомка теж протруєна так само Maxim ікс ел і Круїзер. Дивіться, яке гарне зерно, откаліброване в ідеал. Ціна теж на нього дуже приємна. Менеджер з вами, якщо цікаво, поспілкується, передзвонить, все розкаже, задасте йому всі відповідно запитання. І піонер П шістдесят чотири Л Е двадцять п'ять, ось такий піонерчик.
З такою же самою протравкою Maxim X L і Cruiser. Теж є в наявності. З соняшником поки що проблем по наявності немає, а от кукурудза вже потихеньку закінчується. Додатково ще хочу сказати, що в них є не тільки такий гібрид, є, по-моєму, тридцять сім тридцять і ще там декілька штук. Запитуйте менеджера, кому цікаво, я думаю, він вам все розкаже і підкаже. Кукурудза раніше ця висівалася і в нашому господарстві, то проблем, зауважень до неї не було. Все ви бачили на відео, як ми сіяли, як ми молотили, то в принципі для проби чому б і ні, можна пробувати. В цьому році, верніше, в наступному році ми також будемо сіяти ці гібриди. Я думаю, що додатково ви для себе побачите і переконаєтесь, що воно за зерно. Кому цікаво, пишіть на електронну пошту свій номер телефона і кількість посівних одиниць. З вами зв'яжеться менеджер і ви про все з ним домовитесь і поспілкуєтесь. Так що так.